Так само ми порушили питання перед кандидатом на посаду спікера Володимиром Гройсманом про те, що був відставлений керівник апарату Верховної Ради пан Зайчук, оскільки він відповідальний за те, що парламент минулих скликань був непрозорий, він відмовлявся давати декларації про доходи депутатів, він призвів до того, що громадянське суспільство було змушене судитися з Верховною Радою. На це так само витрачались державні кошти, юристи залучалися, тобто він ходив, юристи ходили в суд і за державні гроші відстоювали абсурдну позицію про те, що громадяни не повинні знати, скільки заробили народні депутати. Тому, на нашу думку, на думку молодих депутатів, мене, Світлани, Мустафи, пан Зайчук має понести за це політичну відповідальність та бути знятий з посади. Це питання було порушено. Пан Гройсман пообіцяв його розглянути і поінформувати за підсумками в разі обрання його на посаду спікера.